У Горішніх Плавнях пройшов традиційний осінній кубок з плавання «Ферум». Ці змагання проводяться двічі на рік у басейні «Нептун» та збирають юних плавців. Як пройшло відкриття восьмих за ліком змагань та про одну з героїнь турніру розповідаємо далі у сюжеті.
Урочисте відкриття осіннього кубка з плавання «Ферум». Перед виступами почесних гостей усі присутні у басейні «Нептун» хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На відкритті змагання були присутні представники оргкомітету та почесні гості, серед яких начальник відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради Анатолій Головня та завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Ольга Карпенко. Цього разу осінній кубок з плавання «Ферум» був присвячений 35-річчю Національного олімпійського комітету України. Про це у своєму зверненні підкреслив виконавчий директор відділення НОК України у місті Горішні Плавні Микола Шишліков. Він зазначив, що у басейні «Нептун» була підготовлена дворазова учасниця Олімпійських ігор у Афінах 2004 та Пекіні 2008, заслужений майстер спорту України Ірина Амшеннікова, яка є чемпіонкою Європи, призеркою чемпіонату світу та неодноразовою призеркою чемпіонатів Європи. Затим директор ДЮСШ номер 1 Віктор Чирочка нагородив грошовими преміями найкращих плавчинь та плавців відділення спортшколи, які стали переможцями та призерами чемпіонату Полтавської області: Вікторію Кобиляцьку, Єлизавету Товкало, Анастасію Березовську, Марту Калинюк, Олександра Аветова, Владислава Невмержицького, Данила Погрібного, Дмитрія Архіпова, Дениса Марченка, Артема Дяченка та Микиту Кигима. Також Віктор Чирочка вручив подяки за розвиток спорту у місті керівникам відділення НОК України у Горішніх Плавнях, його голові Дмитру Бикову та виконавчому директору Миколі Шишлікову. За вагому допомогу у проведенні змагань «Кубок з плавання «Ферум» та популяризацію плавання серед юних спортсменів у Горішніх Плавнях подяками від ДЮСШ номер 1 були відзначені віце-президент Федерації плавання України, голова відокремленого підрозділу Федерації плавання України в Полтавській області, суддя міжнародної категорії Віктор Міць та керівник громадської організації «Ферум» Олександр Верич Федченко, подяку для якого отримав представник «Ферума» Віталій Явтушенко. Квітами та солодким подарунком привітали іменинницю, якою у день відкриття була тренерка Полтавської ДЮСШ номер 3 з плавання Ніна Тураєва. Осінній кубок з плавання «Ферум» цього разу зібрав юнаків та дівчат із Горішніх Плавнів, Кременчука, Полтави, Кам'янського, Кривого Рогу, Сум, Харкова та Черкас. Запливи тривали протягом 3 днів. За призи і медалі боролися учасники та учасниці віком до 14 років. Також на старт виходили й представники та представниці старших вікових категорій. Втім, вони виступали поза конкурсом. Усього на водні доріжки басейну «Нептун» виходили 420 плавців та плавчинь.
Тренери команд, що приїхали на турнір з плавання у Горішні Плавні, були раді можливості перевірити їхніх вихованців на водних доріжках басейну «Нептун».
Приїхало у нас 33 учасника, з них 10 дівчаток і 23 хлопчика. Дуже приємна і дуже дружня атмосфера на цьому турнірі. Ми вже не перший раз. Ми кожного разу приймаємо участь в цьому турнірі і далі, я думаю, якщо будуть приглашати, то будемо приїжджати. Діти дуже довольні, дуже подобається атмосфера і дуже класні результати показали наші спортсмени. Велика вдячність організаторам цього турніру. Підтримуємо і завжди будемо підтримувати цей турнір.
Враження самі найкращі. Приїжджаю не в перший раз. Дуже гарні дитячі змагання, дуже гарно організовані. Велика подяка організаторам змагань. Наша школа приїхала великою командою, 49 спортсменів. Виступаємо ми, я вважаю, успішно. Діти виконують спортивні нормативи, юнацькі і дорослі розряди. Вважаю їх виступ успішним.
На церемонії нагородження найкращі плавці та плавчині отримували медалі, грамоти, а також призи від громадської організації «Ферум» та відділення Національного олімпійського комітету України у Горішніх Плавнях. Його виконавчий директор Микола Шишліков нагородив найкращу плавчиню турніру серед вихованців відділення плавання ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Марту Калинюк. Вона показала на змаганні 100% результат, виграла усі 6 дистанцій, в яких виступала. Це найкращий результат турніру.
Добрі враження від змагань, але я трішки похудшила одну дистанцію. Я ставила собі цілі виконати кандидата в майстри спорту, але не дотягнула.
Найважча, да, дистанція, яка ось, скажи, зараз буде?
400 кролем.
Як треба пливсти, як розкласти дистанцію?
Тримати темп. <laughs> Більше немає нічого.
І скільки ти років плаванням займаєшся вже, скільки ти вже ось у плаванні? Як прийшла, згадай.
6 років я займаюсь, мене записав тоді папа, я дуже хотіла.
Усі юні плавці, які виходили на старти басейну «Нептун», перевірили себе на кількох дистанціях і тепер покращуватимуть свої результати на наступних змаганнях. А нова зустріч тренерів та спортсменів із різних міст країни на весняному кубку з плавання «Ферум» відбудеться у Горішніх Плавнях вже наступного року.